Різкий перепад температури повітря, сніг та ожеледиця призвели до ускладнених погодних умов на території всієї України, що у свою чергу може призвести до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Поліція закликає водіїв та пішоходів у таку пору бути особливо уважними на дорозі.
В умовах ожеледиці е, хотілося б нагадати водіям, що треба більш уважнішими бути на дорозі. Е, Збільшується гальмівний шлях, тому збільшуйте дистанцію, відмовтеся від різких маневрів. Бажано взагалі відмовитися від дальніх поїздок у такий період часу. Якщо це неможливо, будьте більш уважними та поважайте один одного на дорозі, не створюйте аварійних ситуацій. Що стосується пішоходів, то також хотілося б нагадати, що зупинити автомобіль миттєво неможливо, тому коли ви перетинаєте проїжджу частину, будь ласка, переконайтеся, що водій вас бачить і має змогу зупинити транспортний засіб.
Якщо під час руху побачите, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу поліцію за номером сто два або аварійні служби. Не будьте байдужими, можливо, завтра допомога знадобиться саме вам. Бережіть себе та своїх рідних.